Величезні колони росіян кинулися вперед, намагаючись прорвати оборону Збройних сил України та просуваючись у глиб наших позицій. Здавалося, що їхній наступ уже не зупинити. Та раптом потужні вибухи з усіх боків. Ворожа техніка одна за одною здіймалася в повітря. На окупантів полетіли бомби та ракети. Страшна розв'язка цього прориву вражає. Кадри не для слабкодухих. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, зокрема про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. На Донеччині війська 7-го корпусу десантно-штурмових військ відбили спробу прориву з бронетехнікою та мотоциклами. Росіяни провели кілька безуспішних атак із різних напрямків, повідомили десантники. Їхні дії синхронізовувалися з подіями під Добропіллям, де було знищено майже 30 одиниць техніки під час однієї з наймасованіших атак. Паралельно українська артилерія та дрони знищили механізовану колону ворога. Після першого підриву техніки на мінному полі ворог втратив орієнтацію. FPV-дрони влучно добивали бронемашини, а бомбери завершили операцію. Окремої уваги заслуговує і відбиття атаки, де росіяни задіяли 35 одиниць бронетехніки. Як повідомили бійці Нацгвардії Азов, противник спробував захопити село Шахове Покровського району. Унаслідок оборонних дій українські підрозділи знищили дуже багато одиниць ворожої техніки. Втрати ворога становили 107 убитих і 51 поранений. Найзапекліші бої точилися біля Володимирівки, де окупанти змогли висадити 32 піхотинці. 20 із них були ліквідовані одразу. Решта згодом у зруйнованих будинках і підвалах після ударів важких бомберів. У районі Добропілля відбили одну із наймасованіших атак росіян. Щоб захопити село Шахове та Володимирівка, окупанти кинули в бій 29 одиниць бронетехніки. Колони рухалися різними маршрутами, групами по 4-5 машин. Атака тривала понад 6 годин. За цей час українські підрозділи знищили 2 танки, 12 бойових броньованих машин і одну машину з піхотою. FPV-дрони полювали на рештки ворога, а спецпризначенці сил спеціальних операцій ліквідували 3 ворожі позиції. Бійці 5-ї штурмової бригади взяли кількох окупантів у полон. І, як відзначили українські військові, росіяни подякували за те, що їх блискуче взяли у полон. Та, на жаль, росіяни вже вивісили свій прапор на стелі в Покровську, що може бути дуже недобрим знаком. Там тривають вуличні бої. Ворог хоче закріпитися у місті. Військові оглядачі зазначили, що в разі обходу Покровська з півночі і втрати села Гришине та перекриття нашої логістики, можливо, доведеться відступити від Покровська, аби було менше людських втрат. Військовий експерт Олег Жданов надав детальний опис штурму поблизу Добропілля, тож далі пропоную почути його думки з цього приводу.
А вот как они пытаются удержать Доброполье, вот вам, смотрите, пример. 27 октября, то есть позавчера, рашисты провели массированную механизированную атаку с привлечением 29 единиц техники в районе Доброполья. То есть это нонсенс.
Сегодня 29 единиц брони – это нонсенс для российской оккупационной армии. То есть такое количество бронетехники в одной атаке на одном участке – это просто нереально. Но они вот бросают в бой все, что собрали, бросили в бой. Атака. Целью противника было захватить населенный пункт Шахово и Владимировка. Кстати, они в районе Владимировки добились частичного успеха. Пару позиций наши войска вынуждены были оставить. Ну а на Шахово они не прошли. Я вам говорю, Шахово там ключевой населенный пункт, потому что за Шахово нет, не за что зацепиться. Там дальше идут поля с небольшими лесопосадками и аж до самой Константиновки-Дружковки. То есть это прямой выход на эти два населенных пункта. А мы понимаем, что Константиновка-Дружковка – это южные ворота в Краматорск. Поэтому удержание это важно было. Так вот, рашисты поперли всем, что есть, гурьбой пошли в наступление на наши боевые порядки. Атаку спланировали довольно неплохо с точки зрения военного искусства. Она проводилась в несколько волн, в плохую погоду, то есть когда минимальная эффективность дронов, и дронами как бы разметелить эту колонну на подходе нельзя было. Плюс группы по 4-5 единиц техники, то есть считайте, это примерно 5-6 волн они сформировали для штурма наших позиций. И вот такими группами по 4-5 единиц бронетехники они накат за накатом. Между накатами активно работала вражеская артиллерия и вражеская авиация по нашим боевым порядкам.
Одночасно на Донеччині прикордонники підрозділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс» спільно із суміжними частинами відбили поблизу Володимирівки механізований штурм. Скориставшись негодою, ворог здійснив спробу масованої атаки. Прикриваючись дощем, росіяни сподівалися просунутися вглиб території, застосовуючи близько 15 одиниць важкої бронетехніки, повідомили у Державній прикордонній службі України. Результат – 14 знищених бронемашин, серед яких один танк і близько півсотні ліквідованих окупантів. Це вже четвертий штурм, який «Фенікс» успішно відбив на цьому напрямку за місяць. Український генштаб підтвердив, що ситуація на півночі також залишається напруженою. На північно-слобожанському та Курському напрямках, що безпосередньо загрожують Сумщині, зафіксовано 7 штурмів. Ворог завдав десятки авіаударів, скинув понад сотню авіабомб і здійснив понад 2,5 тисячі атак дронами «Камікадзе». Загалом протягом доби сталося 168 бойових зіткнень, а обстрілів по позиціях українських військ понад 3 тисячі.
На напрямку Добропілля українські захисники з 33-ї окремої механізованої бригади відбили подвійний штурм поблизу Володимирівки. У вогні та під обстрілами черепашки поспіхом десантували загарбників у лісосмуги, так і не досягнувши результату. На сполоханих росіян влаштували полювання козаки на дронах, повідомили в бригаді. У результаті було знищено один БТР, ще один пошкоджений, 6 окупантів ліквідовано і 6 поранено. Подібна ситуація склалася і на Лиманському напрямку. Біля населеного пункту Ставки війська РФ спробували прорвати оборону. Але перший їхній БТР підірвався на мінному полі. Українська артилерія одразу відкрила вогонь по колоні, а FPV-дрони добили бронетехніку. Один із російських танків був знищений двома влучаннями у корпус і контрольованим ударом у башту. Залишки живої сили противника добили важкі бомбери. Штурм остаточно провалився, розповіли військові. Втрати противника сягнули до 20 осіб. На Володимирівському напрямку ворог намагався штурмувати позицію дві хвилі, задіявши 6 БТРів і піхоту. Сили оборони зустріли їх бомберами, FPV-дронами, легіонерів та розрахунками безпілотних систем. У підсумку одна бронемашина була знищена, інша пошкоджена, а серед окупантів шестеро вбитих і стільки ж поранених. Дещо курйозним, але не менш показовим став епізод, коли російські військові пішли в штурм на інкасаторському автомобілі. Ось дослідник під ніком Ельмастер з'ясував, що окупанти переробили інкасаторський фургон на базі Інтернешнл, наваривши на нього броню та заваривши лобове скло. Вони сподівалися використати його як броньовану штурмову машину. Однак українські сили знищили авто, воно вигоріло зсередини. Окремий епізод трапився, коли росіяни спробували штурм у напрямку Володимирівки, але через погодні умови три бронемашини загрузли в болоті. Десант вилазив прямо у воду, розповіли в 33-й окремій механізованій бригаді. Артилерія накрила скупчення противника, а «Хаймерс» добив залишки техніки. Покинуту техніку добили FPV-дрони та важкі бомбери. Решту підхопили суміжні підрозділи. Піхота ж не кивала п'ятами, насвистуючи пісні Кобзона, жартома додали українські бійці. Усі ці епізоди з'єднують спільна тенденція. Російська армія продовжує застосовувати застарілу тактику масованих механізованих штурмів, сподіваючись прорвати оборону кількістю, а не якістю. Натомість українські підрозділи ефективно комбінують класичні методи оборони з високотехнологічними засобами ураження – від FPV-дронів до «Хаймарс» і високоточних артилерійських систем. Тим же часом у районі Покровська тривають вуличні бої. За даними Генерального штабу Збройних сил України, у межах міста та на його околицях перебуває близько 200 російських військовослужбовців. Вони намагаються закріпитися в промислових і житлових кварталах, використовуючи тактику дрібних піхотних груп по 3-5 осіб. Українські ж підрозділи проводять контрштурми та зачищають райони, де ворог намагається облаштувати опорні пункти. Логістика ускладнена постійними обстрілами та застосуванням дронів, однак оборона залишається стабільною.
За останні 10 днів на Покровському та Очеретинському відтинках фронту українські війська звільнили кілька населених пунктів, зокрема Кучерів Яр та Сухецька. Всього за останній час під контроль України повернуто 9 сіл. Втрати противника на цьому напрямку перевищили 15 тисяч осіб та понад 1300 одиниць техніки, включно з танками та артилерійськими системами. Сили оборони активно використовують безпілотні системи для знищення техніки та логістичних маршрутів ворога. На Мирноградському напрямку фіксується підвищена активність штурмових груп противника. Протягом останніх днів російські війська кілька разів намагалися прорвати оборону, застосовуючи бронетехніку та мотоцикли. Усі атаки були відбиті. Українські десантники 7-го корпусу знищили кілька одиниць техніки та ліквідували десятки окупантів. На Куп'янському напрямку російські сили просунулися до північної частини міста та намагаються закріпитися в окремих будівлях. За словами представників українського командування, в місті немає суцільної лінії розмежування. Ворог діє малими диверсійними групами, що проникають у житлові квартали та займають окремі споруди. Українські ж військові проводять системні зачистки, не допускаючи розгортання повномасштабних боїв у центрі міста. Російські ж підрозділи активно використовують підземну та інженерну інфраструктуру. За даними розвідки, близько 50-70 окупантів проникли до району Куп'янська через газові труби. Всі відомі виходи перебувають під контролем українських сил. Водночас противник продовжує обстріли з артилерії та мінометів, застосовуючи високоточні боєприпаси і авіабомби. У північних районах Харківщини тривають позиційні бої. Росіяни намагаються розширити плацдарм біля Дворічної та Западного, але просування зупинено завдяки мінним загородженням і ефективній роботі українських безпілотників. Вздовж усієї лінії фронту противник посилив використання FPV-дронів, а також боєприпасів. Тільки за минулий тиждень зафіксовано понад 3000 випадків застосування дронів «Камікадзе». Українські ж підрозділи активно вдосконалюють засоби радіоелектронної боротьби та системи перехоплення. Попри складну ситуацію, темпи російського просування залишаються мінімальними. Усі заяви Москви про нібито оточення українських угруповань у Покровську чи Куп'янську не підтверджуються. Українські сили тримають оборону, знищують техніку противника та продовжують завдавати йому значних втрат у живій силі. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково не забувайте кожного дня підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Це вкрай важливо.